Біжу для З С У. На Покрови в Івано-Франківську відбудеться благодійна естафета та ярмарок. Зібрані гроші спрямують на потреби військових. Як долучитися до ініціативи, розкаже Тетяна Дадак.
Благодійний захід організовують дружини воїнів. Таким чином хочуть зібрати гроші на тканину для маскувальних сіток, а ще планують придбати авто для захисників.
Є у нас внесок з команди, який стартує від тисячі п'ятисот гривень. А там уже на розгляд команди, можливо, можуть долучитися і більше. Ми акцентували на те, щоб залучати підприємців, медиків, ай ті-компанії, тобто організації, які мають великий, великий штат та людей, які зможуть прийняти участь. Але також ми наголошуємо на те, що звичайні мешканці пересічні Івано-Франківська також можуть сформувати свою команду і долучитися.
Організатори ставили за мету не тільки зібрати гроші для воїнів, а ще хочуть пропагувати спорт та здоровий спосіб життя.
Естафета цікава тим, що вона буде відбуватися в рекреаційній зоні в нашому парку. Шість людей бігтимуть по п'ятсот метрів. Тут не треба дуже великої фізичної підготовки, передаватимуть естафетну паличку і, відповідно, фінішер фінішує. Фіксується час, визначаються переможці.
Взяти участь у естафеті уже зголосилися більше десяти команд.
У нас буде дві команди, у нас просто великий колектив. Ми беремо участь регулярно у всіх змаганнях, які відбуваються на теренах Прикарпаття, стараємося виїжджати навіть за межі області. Регулярно організовуємо різного роду благодійні акції, благодійні заходи. Також постійно наші лікарі беруть безперервну участь в допомозі і в охороні здоров'я воїнів, які приїжджають звідти.
Благодійницькі ініціативи – це дуже важлива, дуже важлива складова для бізнесу і саме, саме початок повномасштабного вторгнення показав нам, що бізнес – це більше, ніж про заробляння грошей. Це про соціальну відповідальність, про об'єднання і про допомогу всіма засобами і способами нашому війську.
Також на заході дружини військових продаватимуть власноруч створені вироби та випічку.
Виготовляємо різні вироби, браслети, ну це один з видів. Плетемо янголів, розмальовуємо шопери. Ці всі вироби ми е, продаємо на ярмарках, не тільки на тих, які ми організовуємо, ми долучаємося до всіх можливих заходів, які є в нашому місті.
Благодійний захід відбудеться першого жовтня на міському озері. Аби взяти участь в естафеті, потрібно зареєструватися.